Всі розповідають про те, що в нас немає мобілізації. Да, в нас немає і не буде мобілізації. В нас є бусифікація. Хай на мене не ображаються за такі вислови, але це бусифікація. Тому що ви не створили жодних стимулів для того, щоб люди йшли до лав Збройних сил України.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. На жаль, цей виступ депутата – це гірка правда. Гірка правда, яку багато хто давно відчуває, але ніхто не наважується сказати вголос. Те, що відбувається зараз, ну, важко назвати мобілізацією. Це радше бусифікація, коли людей без підготовки, без мотивації, без вибору, без права вибору пакують в буси і відправляють на фронт. І справді держава так і не створила жодних стимулів, щоб чоловіки йшли служити добровільно. Ні гідних виплат, ні гарантій безпеки сім'ям, ні ясних умов повернення додому. Більшість воює не за гроші і не за славу, а тому що мусить. А поруч у тилу процвітають ті, хто завжди знаходить схеми і посади далекі від лінії фронту. Тому ця фраза депутата не просто критика, це вирок системі, яка втратила людське обличчя. І поки влада називає це обов'язком, люди бачать в цьому безглузду лотерею виживання. В мене тільки одне питання залишається. Де закон про демобілізацію? Де? Скільки разів обіцяли? Його нема. Україна пережила чергову ракетну атаку. І це не остання атака в цьому році. На жаль, ми всі це розуміємо. Знову руйнування, знову загиблі, серед яких діти. Знову знеструмлені міста. І в голові клекоче думка, а чого ми не б'ємо у відповідь? Де обіцяний Зеленським 3000 ракет до кінця 2025 року?
Ну, я думаю, що не для кого не секрет. Я недавно ще раз чув, переслухав те, що казав президент. Він казав саме, ми зробимо там 3000 крилатих ракет. І, мабуть, і в інтерв'ю НВ я тоді мав сумніви, і, в принципі, я розумію, що я був правий, тому що вже маю великий досвід і служби в армії, і служби в спецслужбах, і вже займаюся оборонно-промисловим комплексом, що заяви робити легше, ніж потім їх виконувати. Що ми розуміли, що ніяких 3000 крилатих ракет у нас не буде, ну і по факту їх і немає. Я думаю, треба, ну, саме наших українських, я думаю, що Потрібно взагалі підраховувати, скільки їх є, скільки ми їх зробили, на жаль. Ну, тут потрібно тепер президенту ставити питання, чи це або його неправильно тоді проінформували, коли він робив цю заяву, ну, або не виконали ті, кому він ставив те завдання. Але
Це, друзі, Роман Костенко. Він ставить правильне питання. Тож бачимо, що це були просто слова, просто обіцянки, які вдарили лише по сподіванням українців, коли були проголошені, але не були реалізовані. Чергова порожня обіцянка Зеленського. Але кому легше від розуміння цього? Нікому. Нам не легше від цього. Отож, повернемось до Романа Костенка. Секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Він вже визнав, що ніяких 3000 крилатих ракет не буде. І тому що грошей на них немає. І дійсно Зеленський пообіцяв те, що навіть гроші, ну, не заклали навіть, він пообіцяв те, на що навіть не заклали гроші в бюджеті. Тобто президент пообіцяв навіть те, що не планувалось виконувати. Чому? Може, щиро сподівався на те, що війна закінчиться. Може. Може, йому хтось про це сказав, що ми зможемо це зробити, він в це повірив. І, ну, я не знаю, ну тоді його оточення його просто обманює. Знаєте, от люди, які зараз при владі, вони дуже часто сподіваються на те, що неможливо. Я не знаю, можливо, він ляпнув це для власного піару і підтримки свого рейтингу. Не знаю, чому так. Але порожні обіцянки спрацьовують, коли в населення проблеми з вмінням аналізувати і критично мислити. І це наш випадок, на жаль. Може тому, я не знаю, може хтось зараз буде ображатись на цю фразу мою, але, на жаль, так і є. Після всієї тієї брехні Зеленського, ну от, станом на сьогодні, так? І він буде ще обіцяти, і будуть люди далі довіряти. Бо, знаєте, якщо спрацювало з 4 тисячами євро для вчителів і про тисячі ракет до кінця 2025 року, ну, то, мабуть, ще буде вішати. І знову люди повірять. А чому ні? Єдина проблема, що це ніяк не наближає Україну до перемоги. Невиконані обіцянки, неспроможні виправити і покращувати ситуацію на полі бою. Неспроможність влади виконати обіцянки і захистити енергооб'єкти призводить до витрачених грошей, відсутності захисту від блекаутів.
Зеленський зі своїми успішними менеджерами і натовпом слуг, які отримали підозри в корупції, покупляли собі будівлі, будинки, елітні автівки, будуть обіцяти й далі. Але як це наближає Україну до кінця війни? Ніяк. Добре, що наші дрони б'ють по російським НПЗ, але погано, що немає обіцяних 3000 ракет, які могли б не лише наносити враження ворогу, а й стимулювали б його до того, щоб не бив більше по Україні. Росія не розуміє інших аргументів, окрім сили. І лише сила може зупинити ворога. Як на полі бою, так і в бажанні воювати далі. В порожніх невиконаних обіцянках сили немає. А в некомпетентних можновладців немає розуміння і досвіду, як все це виправити. Тому сьогоднішня ситуація саме така. Маємо те, що маємо. Чи можна ситуацію виправити? Можна. Чи може це зробити Зеленський з Єрмаком, з Безуглою і так далі, з всією цією компашкою? Не можуть. Але звертатися до тих, хто може виправити цю ситуацію, Зеленський не хоче. На жаль, поки ситуація саме така. Ну, якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.